Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужному годину тому доповіли, що в Київ протягом півроку потрапляли диверсійні групи у вигляді біженців, в тому числі, на жаль, з числа українців. Генералу Залужному розписали всі плани про можливі диверсійні групи, які намагатимуться підірвати Київську ГЕС цього опалювального сезону. Крім того, Росія готує масований удар з понад ста шістдесятьма ракетами по одному місцю Київській ГЕС, аби каскадно зруйнувати всю енергосистему країни на Дніпрі. В той же час сьогодні в шостій ранку поблизу ГЕС чули стрільбу та вибух. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про бій на ГЕС. Інформація перевіряється. Навколо Києва та Київської ГЕС тепер уже побудовано багаторівневу систему протиповітряної оборони, яка складається з різних видів озброєння. Про це заявив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. За його словами, ця система складається із мобільних вогневих груп та зенітно-ракетних комплексів різної дальності. На озброєнні мобільних груп стоять З Р К «Оса» та «Евенджер», П З Р К «Піорун», «Ігла», «Стріла», «Стінгер», «Мартлет», Р Б С сімдесят, ЗСАУ, «Гепард», З С У «Шилка», ЗУ двадцять три тощо. Із зенітно-ракетних комплексів є С триста, БУК С сто двадцять п'ять, «Насамс», «Іріс-Т», «Гротел», «Петріот». Ми систематично і сплановано підвищуємо ефективність П П О Києва, зокрема збільшуємо кількість мобільних вогневих груп, які захищають небо у складі сил П П О. Також ведеться робота з удосконалення їхнього технічного оснащення, сказав Попко. В той же час, що однозначно, так це те, що росіяни намагаються накопичити ракети та провести додаткову злагодженість для масованих ударів по енергетичних об'єктах України восени та взимку. І з цим пов'язане зменшення кількості ракетних атак. Про це заявила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, окупанти можуть накопичувати ракетне озброєння з конкретною метою. Це може бути пов'язане з підготовкою до так званого періоду блекаутів, який вони анонсували і продовжують педалювати цю тему, сказала Гуменюк. За словами Ігната, Р Ф має достатню кількість носіїв, щоб випустити всі ракети одразу, проте навряд чи зробить це. Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат перелічив ракети, які Р Ф досі має для ударів по Україні. Ігнат уточнив, що теоретично окупанти зараз можуть випустити всі свої ракети по нашій державі, але сумнівається, що вони це зроблять. За словами Ігната, Р Ф має достатню кількість носіїв для ракет. Це кораблі Чорноморського флоту, Каспійська флотилія, стратегічні бомбардувальники, такі як Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят. Якщо вони піднімуть ці всі літаки, то фактично ці ракети, що в них є в наявності сьогодні, за останніми даними, які нам давали наші розвідники, можна випустити за один раз. Але більше тоді у Росії нічого не залишиться. Зрозуміло, що на це вони навряд чи якимось чином підуть, розмірковує речник повітряних сил.
Ігнат нагадав, що у росіян є ще старі радянські ракети, такі як Х двадцять два до дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три, авіаційні ракети, такі як Х п'ятдесят дев'ять і ракети С триста, якими б'ють по прифронтових територіях. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.